Дані для можливого міжнародного суду за російську агресію і працюватиме разом з Міжнародним кримінальним судом, який вже розслідує злочини війни та злочини проти людяності та геноциду. Про очікування від роботи центру розповів генпрокурор України Андрій Костін.
Today we gather here on occasion of a truly historic moment.
Сьогодні ми зібралися тут у справді історичний момент, я б сказав, епохальний момент, коли цивілізований світ не лише проголошує, а й показує конкретними діями, що відповідальність – це найважливіше.
I would say an epoch-defining moment when the civilized world not only voices, but also
Робота центру сприятиме ефективному та всебічному розслідуванню та карному переслідуванню злочину агресії, який є первородним гріхом, вчинення якого відкрило шлюз для 100 тисяч інших міжнародних злочинів.
the work of the center will contribute to the efficient and comprehensive investigation and prosecution of the crime of aggression, which is an original sin, commission of which opened the floodgate for hundred thousand of other international crimes.
Сполучені Штати висловили підтримку роботі міжнародного центру. В Мін'юсті США кажуть, що без відповідальності за злочини не може бути повноцінного миру. 1 липня у лікарні Дніпра померла українська письменниця та дослідниця воєнних злочинів Росії Вікторія Амеліна. 27 червня вона отримала критичне поранення внаслідок ракетного удару росіян по Краматорську. Разом із делегацією письменників та митців із Латинської Америки Вікторія була в ресторані «Ріа», коли туди влучила ракета. Ірина Сомко зв'язалася із колумбійською журналісткою Каталіною Гомес Анхел, подругою Вікторії, яка була з нею в момент влучання ракети.
У письменництво львів'янка Вікторія Амеліна прийшла зі світу IT. Успішна програмістка та керівниця міжнародних IT-компаній у 2015-му залишила кар'єру в IT, аби зосередитися на письменницькій та громадській роботі. Вона засновниця Нью-Йоркського літературного фестивалю, який вперше пройшов у цьому містечку на Донеччині у жовтні 2021-го. З Каталіною Гомес Анхел, яка є кореспонденткою іспаномовної редакції «Франс-24» та висвітлює конфлікти, Вікторія познайомилася у січні цього року у колумбійській Картахені.
Я сказала, що у квітні-травні я повертаюсь до України. Якщо ти поїдеш до Нью-Йорка, ми можемо зробити репортаж про це. І ми зробили. Він ще не вийшов. Ми поїхали до Нью-Йорка на день. Це було прекрасно, тому що для неї було дуже важливо повернутись туди. Ми поїхали у цей центр, який ще не був зруйнований. Культурний центр, де проходив фестиваль, росіяни знищать за кілька тижнів. Ми пішли до бібліотеки, яку також атакували. Ми ходили туди багато разів. Ми пішли в ресторан, де годують людей, і робітники пам'ятали її.
У кінці червня Каталіна та Вікторія знову зустрілися. Цього разу на книжковому арсеналі у Києві, де була дискусія про підтримку України Латинською Америкою та презентація кампанії «Тримайся, Україно».
We were together.
Коли ми були разом, ми розповіли їй, що хочемо поїхати на Донбас, і запросили приєднатись.
They told her, you want to come? We want to go to Donbass, you want to come? I said, I wish, but I can't because I have compromise.
Вона відповіла, що хоче, але не може, бо вже мала плани.
The day after on Sunday, she joined us for dinner, and she said, I'm going to cancel
Наступного дня в неділю вона приєдналась до нас на вечерю і сказала: «Я збираюсь скасувати ці плани та поїхати з вами». І оскільки її прийняли в літературну резиденцію в Парижі, яку вона збиралась почати у вересні, вона сказала, що це буде її остання можливість поїхати на Донбас та побачити його.
this compromise because I want to go back to city. She alone I mean, she
Я сказала Валерії: "Ти не повинна", але вона мала це відчуття, що вона хоче поїхати на Донбас.
Каталіна розповідає, заклад Ріа був улюбленим місцем Вікторії Краматорську, тож вона вирішила привезти туди друзів будь-що.
Тому вона сказала нам: ввечері ми повинні піти у Ріа. І ми бігли туди, щоб через комендантську годину ми встигли замовити їжу. І потім, після того, як ми прийшли, хвилин через 10-15 прилетіла ракета.
Каталіна каже, Амеліна робила неймовірну роботу не лише як письменниця, але й як документаторка воєнних злочинів на деокупованих територіях. Вікторія працювала на сході, півдні та півночі України. У Капітолівці на Ізюмщині саме вона знайшла щоденник убитого росіянами письменника Володимира Вакуленка.
Те, що нам показувала Вікторія про цього друга письменника, якого викрали та стратили, і про це не було довго відомо. Ми бачили це у Колумбії багато років, і треба показувати ці зв'язки. Вони полягають у тому, що світ скрізь однаковий і в Україні, і в Колумбії, і що всі є людьми і страждають. І в цій країні коються воєнні злочини. І Вікторія намагалась показати їх. Вона була дуже віддана тому, щоб показати світу, що є люди, які страждають, хто вони, хто ті, хто воюють, чому вони воюють. І було дуже зворушливо бачити, як пристрасно вона хотіла все це показати.
Загибель письменниці сколихнула Україну та світ. Друзі Вікторії обіцяють, будуть продовжувати її справу. Вони вже планують видати майже закінчену книжку письменниці.